Після смерті імператора Марка Кокцея Нерви Римський сенат від свого імені та від імені римського народу проголошує імператором Марка Ульпія Траяна. Це сталося двадцять восьмого січня дев'яносто восьмого року нашої ери. На момент свого проголошення імператором Траяна в Римі не було. Він перебував у Верхній Германії на посаді намісника. Лист із звісткою про обрання Траяна імператором особисто доставив Публій Елій Адріан, двоюрідний племінник Траяна. Прочитавши лист, Траян одразу ж написав відповідь у Рим. У своєму листі Траян дякував сенаторам та римському народові, а також підкреслив те, що буде керувати римською державою, враховуючи думку сенату, а також обіцяв, що за час його правління, так само як і за правління його названого батька Марка Нерви, він не стратить жодної поважної людини. Закінчуючи писати лист, Траян згадав про префекта преторія Касперія Еліана та про преторіанців, які увірвались у імператорський палац в часи правління Нерви та вимагали видати вбивць Доміціана. Новий імператор наказав вислати преторіанців до нього. Після прибуття преторіанців та їхнього начальника у табір Траяна про них більше ніколи не чули. Кассій Діон написав лише те, що Траян від них спехався. Друзі, сьогодні ми поговоримо про другого із так званих п'яти хороших імператорів, а саме про Марка Ульпія Нерву Траяна. Але спочатку я хочу подякувати усім глядачам, які туцькають вподобайки та пишуть коментарі під нашими випусками. Також щира подяка Тетяні, Ніку та Дмитрові, які підтримали наші минулі епізоди, зафундувавши нам каву на платформі Buy Me a Coffee. Що ж, усі посилання будуть у описі, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо. Марк Ульпій Нерва Траян народився у вересні п'ятдесят третього року нашої ери у Іспанії, у римській колонії під назвою Італіка. Цю колонію було засновано Сципіоном Африканським ще в часи Другої Пунічної війни, і швидше за все предки Траяна були серед перших поселенців цієї колонії. Батько Траяна, якого теж звали Марк Ульпій Траян, дослужився до чину сенатора, воював у Парфії під керівництвом Гнея Доміція Корбулона, а у шістдесят сьомому році нашої ери командував римським легіоном у Іудеї. Слід сказати, що командував старший Траян досить пристойно, і імператор Веспасіан нагородив його станом патриція. Так, рід Ульпіїв був плебейським, але досить заможним родом. Траян старший був і непоганим політиком, займав посаду консула, був намісником Бетіки, Сирії та проконсулом римської провінції Азія. Видатний був дядько, і помер він близько сотого року нашої ери, коли його син вже був правителем Римської імперії.
Майбутній імператор Траян розпочав свою військову кар'єру у сімдесят п'ятому році під пильним наглядом свого батька, займаючи посаду трибуна у Сирії. Слід зазначити, що Траянові більш ніж подобалось бути військовим, і він вирішив присвятити своє життя армії. А як нам відомо, кар'єра римського військового була нероздільно пов'язана із політикою, і у вісімдесят першому році Траяна обирають квестором, у вісімдесят шостому році його обирають претором. У вісімдесят сьомому чи то у вісімдесят восьмому році Траяна призначають на посаду легата Іспанського легіону, а вже у вісімдесят дев'ятому році нашої ери Траян допомагає Доміціанові придусити повстання Луція Антонія Сатурніна. Після придушення цього повстання Доміціан призначає Траяна намісником Верхньої Германії, і він перебуває там до свого проголошення імператором. Після того, як Траяна було проголошено імператором, він ще на деякий час залишається у Верхній Германії, укріплює кордони та інспектує війська. Лише у вересні чи у жовтні дев'яносто восьмого року нашої ери, а за деякими даними навіть у дев'яносто дев'ятому році, Марк Ульпій Нерва Траян урочисто прибуває у Рим. Він відвідує сенат, де звертається до сенаторів із промовою та ще раз підтверджує свою обіцянку не страчувати поважних римлян. На честь сходження на імператорський престол римським громадянам були надані щедрі подарунки, ну і, звісно, влаштовано видовище. За словами Кассія Діона, перебуваючи у Римі, Траян упорядковував державні справи, але й, звісно, не забував про військові. Його, як справжнього римського вояку, муляло те, що Римська імперія повинна платити дакійцям виплати у розмірі вісьми мільйонів сестерцій в рік. Крім того, Траян не довіряв дакійцям та доповів сенату, що дакійці нарощують свою військову міць і, можливо, в найближчий час намагатимуться перейти Дунай та напасти на імперію. Децебал централізував владу і розбудовував свої укріплення та військову техніку, використовуючи інженерів, яких направив Доміціан. Також Децебал намагався створити союзи із сусідніми племенами, зокрема з гетами, бастарнами та роксоланами. У сто першому році з дозволу Сенату Траян розпочинає першу дакійську кампанію. Римські легіони будують понтонний міст, переходять Дунай та наносять дакійцям превентивний удар. Дакійці не були готові до таких дій Траяна і в перших битвах зазнавали поразок. Після першої битви біля міста Тапи Децебал відправляє до Траяна посланців із проханням про переговори. Кассій Діон розповідає про те, що посланці навіть принесли Траянові великий білий гриб, на якому латиною було написано прохання зупинити війну, провести мирні переговори та забрати війська з дакійської землі. Траян відмовив. У другій битві при Тапах дакійці бились набагато завзятіше.
Вони настільки добряче костиляли римлянам, що військам Траяна не вистачало перев'язочного матеріалу для поранених. І тоді Траян зняв свій імператорський одяг та наказав порізати його на пов'язки. Незважаючи на хоробрість дакійців, вони усе ж таки програли другу битву при Тапах, але досить добре спустошили ряди римських легіонерів. На честь загиблих на полі бою римлян Траян наказав спорудити вівтар і щорічно провадити поминальні жертвоприношення. Після цієї поразки Децибал знову відправляє посланців до Траяна з проханням про особисту зустріч, але Траян відсилає до Децибала своїх вірних людей для переговорів. Децибал відмовляється з ними зустрітись. Римські війська продовжують просування Дакією. Траянові вдається захопити декілька міст та навіть відвоювати римські штандарти, які дакійці захопили у вісімдесят шостому році, коли Корнелій Фуск напав на Дакію. Здається, останньою краплею опору Децибала стало те, що римляни захопили в полон сестру дакійського царя. Після звістки про те, що його сестра перебуває в римському полоні, Децибал особисто прибув до Траяна, склав зброю, поклонився імператорові та погодився на всі умови римлян. Децибал віддав зброю, військові машини, частину території даків, зруйнував укріплені фортеці, а також погодився на те, що тепер Дакія вважатиме ворогів Риму своїми ворогами та допомагатиме військовими силами у разі потреби. Погодившись на усі ці умови, Децибал залишився царем Дакії, звісно, під римським наглядом. Перша Дакійська війна тривала майже до кінця сто другого року нашої ери. Траян повертається в Рим на початку грудня сто другого року і тридцять першого грудня того ж року урочисто святкує тріумф, наданий йому сенатом за перемогу в Дакії. Перебуваючи в Римі протягом сто третього року, Траян займається державними справами, реконструює великий цирк, а у сто четвертому році відбуває в Мезію. В той час дакійський цар Децибал ніяк не може прийняти свою поразку і, наплювавши на договір із Римом, укріплює фортеці, набирає військо та навіть скоює напади на римських союзників на території Дакії. Окрім того, Децибал провадить партизанську війну проти римських гарнізонів, які розташовані на дакійській території. Траяну про все це, звісно, відомо, і він, не поспішаючи, готується до сто п'ятого року. Саме у цьому році Траян відбуває у другу дакійську кампанію. Зауважимо, що у військах Децибала були і римські перебіжчики, і саме їх Децибал використовує для замаху на Траяна. Вже перебуваючи у таборі в Мезії, ці перебіжчики намагались вбити імператора, але вони якимось чином себе видали і під тортурами зізнались, що вони мали вбити Траяна за наказом Децибала. Дізнавшись про провал операції, Децибал просить Траяна про переговори.
Траян погодився, і зробив він це швидше за все для того, щоб не вступати у битви і зберегти найцінніше – життя його вірних легіонерів. Траян відправляє на переговори одного з найкращих своїх легатів, а саме Гнея Помпея Лонгіна. Але Децебал, замість того, щоб говорити про мир, бере Лонгіна у заручники і тепер вимагає від Траяна наступне: «Я тобі віддаю твого друга, а ти забираєшся з території Дакії». Траян нічого не відповів. Лонгін був потрібен імператорові живим, і Траян радився із іншими легатами своєї армії, як звільнити Гнея Помпея. Поки в таборі римлян обдумували план звільнення Лонгіна, Гней Помпей вже все для себе вирішив. Він не хотів бути предметом переговорів між римлянами та дакійцями і якимось чином, роздобувши отруту, вкоротив собі віку. Децебал відправляє нове послання до Траяна. «Я тобі віддаю тіло твого друга, а ти забираєшся з Дакії». Дізнавшись про смерть легата, Траян з усією своєю армією висувається на Децебала. Римляни трощать все, що трапляється на їхньому шляху. Вони не шкодують нікого. Воїнів, даків та старших в літах дакійців вбивають, жінок та дітей і тих, хто не загинув у битвах, беруть у полон. І таким чином, перемагаючи дакійців, римляни заганяють їх у столицю Дакію Сармезегетузу і беруть це місто в облогу. Старійшини міста благають Децебала піти на переговори з римлянами, але Децебал не погоджується. Старійшини, намагаючись врятувати місто та його мешканців, ідуть на переговори із римлянами. Децебал, його жінка та діти, його невелика армія прибічників тікають із Сармезегетузи у Карпатські гори. Римляни ж пограбували столицю дакійців, а потім на її місці було засновано військовий табір. Тепер Дакія – це римська провінція. Протягом сто шостого року Децебал ще скоював партизанські набіги на римську армію, але його вистежили та взяли в облогу. Щоб не дістатись в руки римлян, Децебал скоює самогубство, а після того, як римляни знайшли його вже мертве тіло, йому відрубали голову та праву руку і відправили ці трофеї Траянові. За свідченням античних істориків, римляни взяли в полон більш ніж півмільйона дакійців, яких відправили в Рим для тріумфу Траяна. Багатьох полонених дакійців Траян виставить як гладіаторів у видовищах, які влаштує на честь дакійських перемог. Трофеї, які Траян захопив у даків, були настільки великими, що вони дозволили римлянам не платити ніякого податку протягом року. На захоплені трофеї було влаштовано грандіозні видовища, які тривали більше ста днів. Наприклад, у гладіаторських боях, влаштованих Траяном, бились більше десяти тисяч гладіаторів. В деяких джерелах ми зустрічаємо інформацію про десять тисяч пар гладіаторів, тобто двадцять тисяч бійців. Також розпочинається грандіозна будівельна програма, і головним архітектором виступає Аполлодор з Дамаску, який був не лише другом Траяна, а, скажімо так, його особистим архітектором. Траян збудував багато чого. Форум Траяна, терми Траяна, базиліка Траяна, ринок Траяна, бібліотека Траяна, дорога Траяна, порт Траяна і так далі, далі, далі по списку. Ну і звісно, колона Траяна, яка височіє на місці колишнього форума Траяна і в наші дні. На спіральних барельєфах цієї колони зображено хід двох дакійських війн, а на вершечку стоїть статуя. Це не статуя Траяна, яка мала би там знаходитись. Статую Траяна розтрощили християни, а натомість встановили статую святого Петра. Античні автори згадують, що на місці, де зараз знаходиться колона Траяна, височів пагорб. За задумом Аполлодора Дамаського, цей пагорб потрібно було зрівняти із землею, а на його місці встановити колону, яка за висотою мала бути не менше колишнього пагорба, тобто висотою близько сорока метрів. Звісно, на всі ці задуми імператора потрібні були величезні кошти, і тут ми знову згадаємо про Децибала, адже, скажімо так, він оплатив проекти Траяна із власної кишені. Справа в тому, що Децибал був власником величезного статку у вигляді золотих та срібних предметів. Втікаючи із Сармізегетузи, Децибал прихопив із собою усе нажите майно. Щоб це майно не заважало йому воювати із Траяном, Децибал вирішує його заховати. Він наказує відвернути русло річки Сергетія, закопати скарб, а потім русло повернути на своє місце. За законом жанру усіх причетних до цієї події було страчено по її завершенню. Але коли Децибал вкоротив собі віку, в полон взяли одного з найближчих соратників дакійського царя, і ось вже він, щоб врятувати своє життя, розповів Траянові про скарб Децибала та навіть вказав місце, де заховано цей скарб. Статилій Крітон писав, що скарб Децибала складався з двох тонн золота та чотирьох тонн срібла, а Жером Каркапіно оцінив скарб Децибала у сто шістдесят п'ять тонн золота та триста тридцять тонн срібла. Чи було це правдою? Можливо. Дакія була заможною на золоті та срібні копалини, а римляни воювали за Дакією не в останню чергу через поклади дорогоцінного металу. Тим більше у Дакії, тобто вже у Румунії, в різні часи були знайдені доволі великі скарби. Один з них сягав більше семисот кілограм золота.
Як би там не було, але грошей в Римській імперії в часи правління Траяна вистачало на все. Тим більше імператор ще й провів грошову реформу, вилучивши та переплавивши усі монети, які досить довгий час перебували у обігу. Ба більше, Траян понизив вагу динарія та зменшив вміст срібла, що дало йому змогу накарбувати набагато більше монет, ніж його попередники. Після того, як Траян завоював Дакію, у Римській імперії не було якихось значних спалахів заворушень проти римського правління. У сто шостому році Траян анексує Аравію та створює нову провінцію, а у сто тринадцятому році парфяни починають каламутити воду у Вірменії. Цар Парфії Хосрой заходить із військом у Вірменію, зміщує римського ставленика Ашхарада та призначає свого царя Партамасіріса. Знову Траян готується накостеляти римським ворогам, але з Риму він відбуває лише наприкінці сто тринадцятого року. Цього разу Траян відбуває на схід. Взнавши про те, що Траян відбув із військом в сторону Парфії, Хосрой відправляє до Траяна листа з проханням визнати Партамасиріса царем Вірменії. Траян, людина, яку хлібом не годуй, а дай повоювати, відмовляє Хосрою. Але добряче повоювати у Вірменії Траяну майже не вдалося. Усе вирішили переговори, на які пішов сам Партамасиріс, адже він знав, хто такий Траян і як він вміє воювати. Прибувши у Вірменію, Траян розгортає свій військовий табір та готує армію до бою. І ось під час цих приготувань у табір прибуває Партамасиріс та просить зустрічі із Траяном. Під час зустрічі Партамасиріс встає на коліна перед імператором та кладе перед ним свою царську корону, очікуючи на те, що Траян візьме цю корону та покладе на голову Партамасиріса і тим самим призначить його вірменським царем. Але Траян навіть і думки не мав коронувати Партамасиріса, а намісником Вірменії призначає Луція Катилія Севера. Ось так Траян завоював Вірменію. До речі, римські війська вважали це безкровною перемогою, і Траяна в черговий раз було проголошено імператором, а римський сенат надав імператорові титул Оптімус, тобто найкращий. Що ж, у Вірменії все в порядку, тепер залишилось з'ясувати стосунки з парфянами. У сто п'ятнадцятому році Траян входить у Месопотамію та завойовує міста Нісібію та Батни. Після завоювання цих міст армія дає Траяну титул Парфянський. У кінці сто п'ятнадцятого року Траян відправляється на зимову стоянку у Антиохію.
Зима в Антиохії була неспокійною, не через заворушення, а через те, що там стався страшенний землетрус. Багатьох завалило в домах, а інших розчавлювало камінням. Розбираючи завали, було знайдено жінку із немовлятком, які вижили лише тому, що жінка годувала і себе, і немовля власним молоком. Інша дитина врятувалась тому, що пила молоко з грудей вже мертвої матері. Траян врятувався, вискочивши з вікна другого поверху, і, за словами того самого Кассія Діона, Траяна врятував сам Юпітер. До походу на Парфію Траян займався тим, що усіма силами допомагав мешканцям Антиохії, а свою резиденцію він влаштував на місцевому іподромі. У сто шістнадцятому році нашої ери Траян вирушає на Парфію. Щоб переплисти Тигр, Траянові потрібні були кораблі, і так як місцевість була без лісу, Траян наказує переправити кораблі по суші. Кораблі були зроблені таким чином, що їх можна було легко розібрати, погрузити на вози і так само легко зібрати. Перепливши Тигр, Траян захоплює місто Адіабену та по річці Тигр допливає аж до Вавилону. Кассій пише, що парфяни не чинили сильного опору, адже в цій країні тривала громадянська війна, яка і допомогла Траянові захопити парфянську столицю Ктесифон. Цар Хосрой втікає з Ктесифону, залишаючи свою дружину та доньку, яких римляни беруть у полон. Після завоювання Ктесифону Траян відправляє листа в Рим, де описує свої перемоги, а у відповідь сенат дарує Траянові стільки тріумфів, скільки імператор сам забажає. Здавалось би, можна було повертатись в Рим. Залишки парфян під керівництвом племінника Хосроя розбиті, новим царем Парфії призначено лояльного до римлян Парфамаспата, але іудеї, які завжди прагнули своєї незалежності, знову кошмарять римлян в Кірені, Єгипті та на Кипрі. Ось як про це пише Кассій Діон. Тим часом іудеї, що живуть в Кірені, вибравши в якості свого ватажка якогось Андрія, стали вбивати і римлян, і греків, при цьому вони поїдали їх плоть, робили з їхніх кишок пояси, натирали себе їхньою кров'ю і, здерши з них шкіру, надягали її на себе як одяг. Багатьох вони розпилювали надвоє, одних вони віддавали диким звірам, інших змушували битися як гладіаторів. Усього ж було погублено двадцять тисяч двісті чоловік. Окрім повстань іудеїв, розпочинаються заворушення у Месопотамії, Вірменії та Аравії. Траян розділяє свою армію, відправивши на придушення іудеїв Луція Квієта, а сам Траян рушає до Вірменії.
На відміну від Квієта, якому вдалося наваляти іудеям, Траян зазнає невдач. Він не може захопити вірменське місто Хатра і після цього відправляється на зимові квартири у Антиохію, де планує напад на Месопотамію. Однак проблеми із здоров'ям заважають Траянові, і у сто сімнадцятому році він відправляється в Рим, щоб відсвяткувати свій парфянський тріумф. На місце командувача легіонами Траян призначає свого двоюрідного племінника Адріана. Можливо, подорожуючи морем до Риму, Траян розмірковував про те, яким він був імператором. Він був сміливим, поважав сенат, і сенат поважав його. Римський народ любив імператора, та й його дружина Помпея Плотіна теж його любила, незважаючи на пристрасть Траяна до чоловіків. А ще Траян полюбляв добре прикластись до вина, але перед тим, як залитися алкоголем, він попереджав, що накази, які він віддає у стані алкогольного сп'яніння, ніколи не виконували. Та й християн сильно не гнобили за часи його правління. Звісно, їм не надавали привілеїв, а вимагали лише не висовуватись та сидіти тихенько, а ті християни, які випендрювались, підпадали під суд і як покарання мали зріктися своєї віри, віддати шану римським богам та присягнути перед бюстом Траяна. Якщо вони цього не робили, то тоді їх карали згідно чинного римського законодавства. Але особисто Траян, відповідаючи на листи Плінія Молодшого, вказував, що навмисно християн переслідувати не потрібно. Він намагався керувати державою якнайкраще, і коли призначав нового начальника преторіанців, то, вручаючи меч, говорив: «Даю тобі цю зброю для моєї охорони, якщо я діятиму правильно, якщо ж ні, то використай цю зброю проти мене». Траянові не судилось дістатись до Риму. Під час морської подорожі здоров'я імператора погіршується, і він змушений зупинитись у Кілікії. Точна дата смерті Траяна нам невідома. Марк Ульпій Нерва Траян Германський, Парфянський, найкращий принцепс за рішенням Сенату та римського народу, помер у серпні сто сімнадцятого року нашої ери у віці шістдесяти трьох років. Прах імператора було поховано в основі колони Траяна, а протягом багатьох років на честь Траяна та на честь його перемог святкували Парфянські ігри. Наступником войовничого Траяна став Публій Елій Адріан, але про нього ми поговоримо в одному з наших наступних епізодів.